Телефонні гарячі лінії вже давно стали звичною частиною нашого життя. Люди звертаються з найрізноманітнішими питаннями – від щоденних турбот до критичних ситуацій, які потребують негайної реакції. Упродовж літа особливо зростає кількість дзвінків, пов'язаних із пожежною безпекою. Спека, сухість, людська недбалість – і ми вже маємо критичну ситуацію. Саме тому оператори гарячих ліній повинні швидко розпізнати, де звичайне питання, а де тривожний сигнал. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки роботи однієї з таких тривожних служб. Побачимо, як фахівці реагують на виклики, як уважно, спокійно та зосереджено ставляться до кожного звернення. Їхнє завдання не тільки відповісти, а й підтримати, зорієнтувати, а іноді навіть врятувати.
Вітаю, ви на гарячій лінії. Мене звуть Тимофій. Чим я можу вам допомогти?
Добрий день. Мені б дізнатися дорогу до банку на вулиці. Так, зараз гляну. Шевченка. Точно.
Звичайно, зараз секунду. Підскажіть, будь ласка, звідки ви вирушаєте?
Я зараз біля центральної зупинки на Молодіжній. Отут біля мене аптека і зелений кіоск з газетами якимись.
Зрозуміло, зараз секунду. Чуєте?
Алло?
Алло, так, чуєте мене?
Так.
Від тієї зупинки пройдете прямо по вулиці до першого світлофора. Там повернете ліворуч, вийдете прямо на вулицю Шевченка. А банк буде через два будинки праворуч, поряд із продуктовим магазином. Я думаю, ви його одразу побачите.
Так, ага. Такий невеличкий магазинчик, так?
Так, так, так.
Дуже вам дякую. Я тоді пішла.
Завжди рад допомогти. Гарного дня.
Алло, доброго дня.
Добрий день. Чим можу допомогти?
Так, потрібна допомога. Я зараз на пляжі з другом, йому погано стало. Якби не сонячний удар. Що робити?
Будь ласка, зберігайте спокій. Для початку постарайтесь перенести свого друга у тінь і повідомте мені, коли ви це зробите.
Так, есть, дальше.
Розкажіть мені про його стан. Він знепритомнів, в нього слабкість чи запаморочення.
Ну, і Ні, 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 він, він, він нормально, при пам'яті, слабий, дуже в воді йожиш.
Угу. Погляньте на його зіниці та повідомте, чи вони розширені, чи навпаки звужені.
Так, зараз, секунду. Так, так, де ж воно? Ага. Ні, здається, ну, зрачки трошки розширені, так і потрібно, чи, чи це вже погано? Йому не стає краще.
З вашим другом нічого поганого, на перший погляд, не сталося, тому дійте за моїми рекомендаціями. А в першу чергу варто змочити рушник чи одяг у прохолодній воді і прикласти йому до лоба, до шиї або до зап'ясть. Та побудьте з ним деякий час. Якщо йому не стане краще протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, то одразу викликайте швидку.
Так, вже роблю ще, ну, ви зі мною, мені відключайтесь, зараз. Дуже-дуже, так. Скільки хвилин десять бути з другом?
десять-п'ятнадцять хвилин.
Ага. Ну все, я сподіваюсь, все буде добре.
Не хвилюйтесь, ви все робите правильно. Залишайтесь з ним поруч і тримайте зв'язок зі мною.
Пока-пока.
Алло, мене чути?
Доброго дня, так, вас чути. Що у вас трапилось?
Мене звати Микола, ми з дружиною кожного вечора в лісі гуляємо і сьогодні прийшли. І тут бачимо чорний дим. Воняє гар'ю, отам зі сторони старого сміттєзвалища. Що нам робити?
Скажіть, будь ласка, як далеко ви знаходитесь від місця займання?
Ну, ми з дружиною відійшли трошки подалі, ну, метрів сорок п'ять, не менше.
Так, а чи викликали ви вже пожежників?
Так, ми їм позвонили. Сказали, що так, але нам що робити? Ми не знаємо, коли вони будуть.
В першу чергу заспокойтеся. Відійдіть від полум'я на безпечну відстань та не намагайтеся власноруч його гасити. Попередьте, будь ласка, всіх, кого зустрінете, про пожежу. Якщо у вас є така можливість, вийдіть на узбіччя та зустріньте пожежників, щоб вони швидше добралися до місця пожежі.
Тобто самим нам гасити не потрібно, тільки зустріти їх.
Ні, не ризикуйте своїм життям.
Так, зрозумів, добре. Добре, пішли ми. Добре.
Хвилинку уваги. Подібні дзвінки в жарку літню пору лунають досить часто, і це не дивно, адже в спеку загроза виникнення пожеж на відкритому просторі збільшується в рази. Найчастіші осередки займань – це поля, місця відпочинку на відкритому повітрі, узбіччя доріг та стихійні сміттєзвалища. Але ж зрозуміло, пожежа обов'язково виникне там, де є людська недбалість та небажання виконувати елементарні правила пожежної безпеки.
Тому, саме тому, дотримуючись базових правил пожежної безпеки, ви зберігаєте не тільки свій відпочинок, а й своє життя.
Вітаю! Ви звернулися до гарячої лінії. Чим можу допомогти?
Добрий, добрий вечір. Мені от додому треба, з села їду. А вже так пізно, що не знаю, чи ходить дванадцята маршрутка. Я ж нею зазвичай їжджу. Не допоможеш?
Так, хвилинку, дивлюсь розклад. Ви ще тут?
Дівчинко, буде маршрутка?
Так, слухайте мене уважно. Дванадцята маршрутка ходить двічі на годину аж до дев'ятої вечора. Зараз восьма. Десь хвилин за двадцять буде. Зрозуміли?
Через двадцять хвилин?
Приблизно.
Ну, добре, так я ще встигаю. Дякую, дякую тобі за допомогу.
Будь ласка, гарного вечора.
Алло, та алло, ви чуєте?
Доброго дня, я вас чую.
Алло, ви де? Чутно?
Так, я чую. Що у вас трапилось?
Ой, слава Богу, дозвонилась. У сусідки моєї Каті хата горить. Я вже дзвоню всім підряд. Рятуйте, ради Христа.
Так, заспокойтесь. Чи є люди в палаючому будинку?
Та ні, мабуть, нема, Катерина одна живе.
А пожежна служба виїхала?
Та їм сказали, що скоро будуть, а хто їх знає?
Так, я бачу їх по карті. Алло, ви ще тут?
Алло?
Ви мене чуєте?
Так, я тут.
Так, слухайте уважно. Якщо полум'я невелике, то беріть сусідів та допомагайте Катерині. А якщо ж дуже палає, то забирайте свою сусідку та очікуйте приїзду пожежників. Десь дві-три хвилини і вони будуть на місці.
Значить, просто ждать, самим нічого не робить.
Якщо дуже палає, то ні в якому разі.
Так, хорошо, все поняла.
Ну от, черговий дзвінок, чергове займання. Ви самі чули, наскільки злякана та емоційно розгублена була ця жіночка. І так відбувається завжди, бо пожежа – це екстремальна ситуація, а особливо, коли вона відбувається в закритому приміщенні. На жаль, досить багато людей просто не знають, як поводити себе в таких ситуаціях. Поки є пару вільних хвилин та мій колега підстрахує мене на дзвінках, до вашої уваги важлива інформація.
Під час пожежі в будинку або квартирі найголовніше – не панікувати. Саме паніка забирає дорогоцінні секунди і заважає діяти правильно. Далі. Попередьте всіх, хто поруч, а особливо дітей, літніх людей та сусідів. Одразу телефонуйте сто один, чітко назвіть адресу, поверх та повідомте, чи є люди всередині. Якщо вогонь ще невеликий, можна спробувати його загасити, але лише у тому випадку, якщо це безпечно. Якщо ж полум'я швидко розширюється, негайно евакуюйтесь. Не користуйтесь ліфтом, тільки сходами. Якщо приміщення сильно задимлене, рухайтесь низько до підлоги та прикладіть вологу тканину до рота та носа. Це зменшить ризик отруєння. Це прості правила, які врятують не лише ваш дім, а й ваше життя.
Пожежна безпека – це не щось складне чи далеке. Це звичні речі. Не кидати недопалки в суху траву, не залишати багаття без нагляду, не палити сміття біля будинку, не залишати ввімкнені електроприлади та не перенавантажувати розетки. І саме головне – знати, як діяти, коли вже трапилося найгірше. Бо поки хтось думає, та зі мною такого не трапиться, пожежа вже палить чийсь будинок.
Тож дотримуйтесь правил, бережіть себе, своїх близьких і пам'ятайте, одна правильна дія може врятувати життя. Сподіваємося, нам вдалося пояснити та донести вам цю непросту тему.